Поки що от обидва червоні з м'ячем, і вони розпочинають сьогоднішній поєдинок. Морара віддає Морар. Це ж гравець, який дуже любить індивідуально пройти. Ось тут дещо не розібрали захисники Кудрівки, і Безруков сам протягнув м'яч. Дуже класно він пройшов свого опонента в хвилинах, але поки бачимо, шукають свій ритм. І є гол! Забиває ЛНЗ! Ось що ж, на п'ятій хвилині зустрічі відзначається. І розігрує низом. Хороша комбінація і є удар від Резніка. Резнік одразу ж знаходить знову Морара. Хороша взаємодія в цих двох гравців. Досить таки вдало вони діють разом на правому фланзі. Забой також підключається. Резнік. Хороший момент і є гол! Єгор Шевченко дубль. Забиває і хочеться відмітити одразу ж гольову передачу від Тимофія Резніка. Дякуємо, що ви з нами. Ставте вподобайки, якщо вам подобається наша трансляція, звісно ж. Морар на правому фланзі подачу виконує. Подача класна, який удар! Єгор Шевченко! Друзі, ну... Жадан м'яч вибивав вперед, але є перехоплення. Забой! Класну передачу, яку виконує на Морара. Морар! Але в положення поза грою Морар втрапляє. На вістрі атаки Єгор Шевченко залишається. Що ж, є удар. Спокійно реагує на нього Максим Гога. ДЮСШ 15. Ну і знову атака. І хороший пас на Адоніна, схоже. Ні, не на Адоніна. І все ж ні, забиває гол. Ростислав Адонін відзначається. Його підключення і його гол. Попри три голи, вагома частина гравців ЛНЗ. Який гол! Забиває Забой! Прямий удар! І як же красиво! Наче в комп'ютерній грі просто. Так, так і є, вони вирішили розвести м'яч. Шевченко. Шевченко сам себе на ударну позицію виводить. Що ж, ще один гравець у нас готується таки в складі ЛНЗ. І є удар, який класний.
Данила Макаренка на поле вийшов номер 25 Матвій Козлов.
Що ж, і забиває Забой! Ще один гол. Дубль! Дубль на рахунку 10-го номера.
ЛНЗ, напевно, заслужив на забитий м'яч. І забиває Даніель Морар. Відмінний момент і 6-0 стає рахунок наприкінці нашої зустрічі. Гравець, який уже у офіційному матчі дебютував за ЛНЗ. Ну що ж, друзі, фінальний свисток і рахунок 6-0 у матчі ЛНЗ Черкаси проти Кудрівки КДЮСШ-15. Досить продуктивний матч і взагалі досить продуктивний день.